Привіт, друзі, мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо тролити Байростіка. Сьогодні я превращусь в невидиму і буду його тролити. Ну що ж, а ми з вами починаємо, а вам приємного просмотру. Коротше, зараз я вип'ю зелье невидимості і буду його тролити. Так, заходимо. І тут у нас в сундучку є зелье невидимості, дві штучки, і молоко на всякий случай. Коротше, тільки що мені адмін видав креатив. І зараз ми будемо його тролити. Цікаво, що робить Ростік там.
Бери рибки.
Відкриваємо дверки. Зараз ми подивимося, що там Байростік робить. Зілля невидимості. Все, я невидима. Зараз можу вам показати. Невидима. Так. Що тут Ростік робить? О, рибки дає корм. Так, ну що ж, перший пранк — це у нас зламати блоки під ним. Ну що, на счет раз, два, три ми йому ламаємо блок. Раз, два і три. Ё-моё. Він нічого не розуміє.
Так, що це происходить?
Ну що, ребятки, ви ж бачили, як він впав. Це було реально дуже смішно. Ну що ж, тепер другий спосіб. Так, заходимо до нього, і другий спосіб — це ударити його просто так. Давайте раз, два, три.
Та ё-моё, що це происходить?
Короче, я тільки що підслухала Ростіка, що він зараз буде виходити на вулицю. Я тут йому викопала ямку і щоб він впав. Цікаво, як це буде происходити.
Що происходить? Що це за день такий? Ага, я тепер поняв, хто мене цілий день тролив. Іди сюди, тобі хана.
А, ну що ж, ребятка, я з вами буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і всім пока-пока. Коротше, тільки що... І три. Раз, зараз, підождіть. Як взятися за блок? Так, випиваємо зілля невидимості. Все, я невидима. Зараз можу вам показати. Дивіться, я невидима зараз. Так, ну що ж, перший пранк — це у нас зламати блоки під ним. Щоб він впав. Давайте, оп. І... Так, ждемо Ростика.
А, я тепер поняв, е, хто мене тролив.